Оксана ненавиділа дощ. Він робив її нерви ще більш напруженими, а життя ще більш порожнім. Але одного разу, застрягши у нескінченному заторі під зливою, вона побачила те, що змусило її зупинитися. Зустріч із хлопцем на інвалідному візку, що опинився у безвиході, змінила щось у ній. Що змушує людей триматися за життя, коли воно здається зламаним? Чому одні втрачають сенс існування, маючи все, а інші борються, навіть коли їм не залишають надії? Оксана не знала, що ця випадкова зустріч змінить не тільки Максима, але і її саму. Оксана ненавиділа дощ. Останнім часом її нерви були натягнуті, як струна. Дратувало все – від безглуздих розмов колег до звуків, які видавала кавоварка в офісі. Навіть літній дощ, який ще кілька років назад вона обожнювала, тепер викликав у неї тільки роздратування. Цей день був звичайним, нічим не примітним, схожим на сотні інших. Оксана сиділа за кермом свого білосніжного позашляховика, намагаючись дістатися додому після роботи. Точніше, не їхала, а стояла в нескінченному заторі. Машини здавалися нерухомими, а час тягнувся нестерпно довго. Минуло вже, мабуть, 10 хвилин, а потік так і не зрушив з місця. «Ненавиджу дощ», – пробурмотіла Оксана й у відчаї вдарила долонею по керму. «Ну що за день сьогодні?» – роздратовано вигукнула вона. Хотіла хоч раз повернутися додому вчасно. Уже й не згадаю, коли таке було востаннє. Вона силою натиснула на клаксон. Ще раз, тепер довго і наполегливо, ніби цей звук міг якимось дивом змусити машини попереду розступитися. Але потік залишався нерухомим. А дощ тим часом тільки посилювався. Краплі барабанили по капоту, по даху машини, по склі, створюючи меланхолійний ритм, який тільки посилював її зневіру. Оксана втупилася у скло, намагаючись не думати про свою втому. Але раптом її увагу привернув якийсь рух у сквері, неподалік від дороги. Щось там відбувалося, але через кущі було погано видно, і їй стало цікаво. Що там таке? Пробурмотіла вона і, недовго думаючи, вивернула кермо, з'їхала в парковку і заглушила машину. Парасольки в машині не було, але це її не зупинило. Прохолодні краплі на обличчі навіть трішки освіжили. Коли вона підійшла ближче, то побачила хлопця, що сидів просто на мокрому газоні. Біля нього лежав перевернутий інвалідний візок. Він намагався його підняти, але марно. Колеса ковзали по мокрій траві. Оксана завмерла. Вона не одразу зрозуміла, що більше її вразило. Сама ситуація чи те, що в якийсь момент вона відчула задоволення. Їй стало не по собі. Вона завжди вважала себе людиною співчутливою, тож звідки взялася ця дивна байдужість? Що зі мною? На кого я перетворююсь? Промайнуло в її голові.
Її безпристрасний погляд зустрівся з очима хлопця. Він не просив допомоги. Оксана перевела погляд на свій світло-блакитний костюм. Він був дорогим, і якщо вона зараз ступить у багнюку, одяг точно зіпсується. Але раптом це здалося їй неважливим. «Я допоможу», – коротко кинула вона. «Дякую, тільки обережно. Візок з того боку увесь у багнюці», – тихо відповів хлопець. Оксана нахилилася і разом з ним підняла візок. «Готово», – сказала вона, витираючи долоні об штани. «Та ви забруднилися», – невпевнено сказав хлопець. «Забруднитися в болоті – не найстрашніше, що може трапитися в житті». Сумно посміхнулася Оксана. «Розумію». І хлопець опустив голову. Тим часом дощ уже майже стих. «Я пошукаю когось, хто допоможе посадити тебе у візок. Одна я не впораюсь», – сказала жінка. Вона відійшла на кілька хвилин і повернулася з двома чоловіками, які легко поставили хлопця на місце. «Дякую вам, ви мене врятували», – не переставав повторювати він. «Як так сталося?» – поцікавилася Оксана. «Сам не знаю. В'їхав у бордюр і перекинувся. Напевно, на дівчину задивився». Хлопець ніяково посміхнувся. «На дівчину? Та ні. Що мені на дівчат дивитися? Та хто за мене заміж піде? Кому я такий потрібен?» Оксана несподівано для себе запитала. «Скажи, а звідки ти береш сили жити далі?» Хлопець здивовано подивився на неї. Він звик до сторонніх поглядів, звик, що старенькі бабусі хитають головами, дивлячись на нього, і важко зітхають, що невиховані діти можуть показати пальцем і сказати щось образливе, але такого питання йому ще ніхто не задавав. Коли мені було 15, я вирішив, що більше не хочу жити. Я сказав мамі, навіщо мені таке життя? Що буде далі? Кому я буду потрібен, окрім тебе? І він замовк. «Як тебе звати? Це у тебе хвороба?» – перебила Оксана. Максим. Ні, це не хвороба. Коли мені було 12, ми з батьком поїхали на дачу, а потім вирішили з'їздити на річку на мопеді. Я вмовив тата взяти мопед, він пропонував піти пішки. Максим опустив голову і замовк. «Тобто ти вважаєш, що це твоя провина?» – запитала Оксана. Вона вже відчувала, що ця розмова змінить щось у ній самій. Оксана завмерла, уважно слухаючи хлопця. Нас зачепила машина. Ми відлетіли у стовп. Хлопець говорив тихо, без емоцій, наче розповідав чужу історію. Батько загинув, а я ось тут, в інвалідному візку. Оксана відчула, як у грудях щось стиснулося. Вона не знала, що сказати. Навряд чи є тут твоя провина. Нарешті озвалася вона. І це просто збіг обставин. Максим сумно посміхнувся. Мама дуже мене підтримувала. Якщо б не вона, я, можливо, колись би й справді вирішив піти з життя. Було дуже погано. Я сидів біля вікна в цьому проклятому кріслі і дивився, як мої однолітки гуляють, сміються, радіють життю. А я навіть не міг самостійно вийти на двір. Ми тоді жили на 5-му поверсі. Спуститися без допомоги мами я просто не міг. Він на мить замовк, а потім зітхнув.
А друзі після аварії зникли, просто зникли. Погані у тебе друзі були, якщо так вчинили з тобою, сухо кинула Оксана. Я не звинувачую їх, просто їм стало нецікаво зі мною. Але потім у голосі Максима з'явилися теплі нотки. Мама змінила квартиру. Ми переїхали на перший поверх. Я нарешті зміг виходити на вулицю. Там я зустрів справжнього друга. І відтоді життя стало кращим. Оксана зітхнула. Я заздрю тобі. Максим здивовано підняв очі. Ви? Мені? У мене високооплачувана робота, машина, облаштована квартира, чоловік, з яким ми разом уже 6 років, а всередині порожнеча. Все здається безглуздим. Я не хочу будувати кар'єри, не хочу заводити дітей, не хочу подорожувати з чоловіком чи готувати йому смачні сніданки. Усе, що колись здавалося важливим, тепер просто не має значення. Максим задумливо дивився на неї. А знаєте, що сьогодні сталося? Раптом сказав він. Я вперше сам приготував котлети, повністю сам, і відвіз їх мамі в лікарню. Вона навіть подумала, що я купив готові, настільки їй сподобались. Його очі сяяли радістю. І Оксана раптом зрозуміла, що заздрить цьому хлопцеві ще більше. Він знаходив щастя у простих речах. Ти, мабуть, думаєш, що я божевільна, якщо тобі це розповідаю. Просто, мабуть, я на межі, і мені потрібен хтось, з ким можна поділитися. А як же ваш чоловік? Та він не розуміє. Каже, що це просто мої капризи. А більше мені немає з ким поділитися. Родичі далеко, друзів у мене немає, підлеглим на роботі я не стану скаржитися на життя. А з тобою? З тобою це як розмова у поїзді з випадковим попутником. Максим посміхнувся. А що з твоєю мамою? Чому вона в лікарні? Та вже все добре, через кілька днів її випишуть. Оксана глянула на дорогу. Затор розсмоктався. Мені пора їхати. Дякую, що допомогли мені, сказав Максим. А ти далеко живеш? У тому будинку. Він казав на будинок неподалік. Справлюся сам. Ну, якщо що, кричи, жартома відповіла Оксана. Дякую вам ще раз. І пробачте, що ви забруднили костюм. Оксана подивилася на свої блакитні штани, на яких виднілися сліди трави та бруду. Якщо не відпереться, куплю новий. Я взагалі не люблю носити одяг довго, швидко набридає. Вона сіла в машину, а потім потекли сльози. Вона навіть не пам'ятала, коли востаннє плакала. Може, в дитинстві. Сльози текли по її бездоганному, доглянутому обличчю, а в грудях щось мінялося. Досі там була тільки порожнеча, а тепер народжувалося бажання. Бажання допомогти цьому хлопцеві. Але чи можливо це? За тиждень Оксана знайшла той самий будинок, де жив Максим. Дізнатися, в якій квартирі він живе, виявилося нескладно. Достатньо було запитати у бабусь біля під'їзду. «Ой, то ви до Наталі, його матері?» Одразу пожвавилася одна із них. «Хороший хлопець, такий світлий. А ви йому хто?» Оксана на мить задумалась, а потім посміхнулася. Просто знайома.
Вона піднялася на потрібний поверх і подзвонила у двері. Їй відчинила жінка років 50, Наталя. «А ви до кого?» – насторожено запитала вона. «А ви, мабуть, мама Максима. Я Оксана. Ми познайомилися недавно». Очі жінки пом'якшали. «А, так, він розповідав, проходьте». Оксана переступила поріг, не знаючи ще, що скаже, але точно знала одне – вона не могла залишити цього хлопця просто так. Оксана знала, у Максима є шанс. Після кількох розмов із Наталею та лікарями Оксана дізналася найважливіше – Максимові можна допомогти. Чутливість у ногах була, а це означало, що операція і тривала реабілітація могли б поставити його на ноги, але вартість вона була захмарною. Так, Оксана з чоловіком жили заможно, але їхні фінансові можливості не були безмежними. Тим більше, коли вона тільки заїкнулася про витрати на лікування малознайомого хлопця, Андрій, її чоловік, просто вибухнув. «Оксано, ти серйозно? Ти бачила його всього один раз. Та це ж просто шалені гроші». Вона мовчала, розуміючи, що його не переконати, але руки не склала. Оксана розіслала листи по корпоративній пошті з проханням допомогти кожному, хто має таку можливість. І відгукнулося багато людей. Хтось дав небагато, але разом сума росла. До того ж, хто міг би відмовити великій начальниці, а недостачу вона внесла з власних коштів, попри всі протести чоловіка. Зробила, як вважала за потрібне, просто сказала вона чоловікові, коли він черговий раз намагався її присоромити. Останні тижні перед поїздкою в клініку Оксана часто заглядала до Максима та Наталі. Було багато справ, які потрібно було вирішити, багато документів, які треба було оформити. Але що дивно, кожен раз, виходячи з їхньої квартири, Оксана почувала себе так, наче побувала в іншому світі. Світлі, добрі, сповнені радості люди, жодної зневіри, жодного смутку. Максим з мамою будували великі плани на майбутнє, мріяли і діяли. І Оксана відчула, її власна душевна порожнеча поступово тане. Вона більше не вважала, що її життя котиться під укіс. Операція призначилась на будній день, і Оксана не могла бути поруч у лікарні. У неї було важливе засідання. Весь день вона намагалася зосередитись, але думками була десь там, у білосніжних стінах клініки. Тільки закінчилась нарада, як вона вибігла в коридор і схопила телефон. «Наталю, як все пройшло? Як Максим?» «Все добре». Голос Наталі тремтів від емоцій. Лікарі кажуть, що операція пройшла успішно. Прогнози чудові, але попереду тривале відновлення. Я не сумнівалася, що він впорається. Оксана відчула, як сльози підступають до її очей. Але на цей раз це були сльози не болю чи порожнечі, а сльози радості. Поки Максим проходив реабілітацію, Оксана дізналася, що завагітніла. І найголовніше, вона зрозуміла, що хоче цю дитину.
Ця новина так вразила Андрія, що він перестав щодня бурчати про викинуті на вітер гроші. «Любий, у нас буде синочок», – радісно повідомила Оксана, повернувшись із жіночої консультації. «Я дуже радий, хоча й дівчинці також радів би», – посміхнувся Андрій. «І я вже знаю, хто буде хрещеним батьком. І хто ж? Максим». Чоловік задумався, а потім кивнув. «Я згоден. Він робить великі успіхи. Лікарі кажуть, що до хрещення він уже зможе стати біля коляски. Я радий за нього», – тихо відповів Андрій. «Ти знаєш, Оксано, я раніше сам себе їв, що ти витратила стільки грошей. Злився на тебе і не приховував цього. Я здогадувалась», – м'яко відповіла вона. А тепер я жалію. Я справді радий за цього хлопця. Розумієш, я ж хотів купити нову машину. Але що таке машина? Це просто шматок заліза. А ти подарувала людині шанс на нормальне життя». Він підійшов до неї, обійняв за плечі і сказав: «Оксано, я тобою пишаюся». А вона, притиснувшись до чоловіка, зрозуміла, що вперше за багато років відчуває себе по-справжньому щасливою.